Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, бачите, по краєчку Патрас підгорає. Вже підгорає. Є така історія, але ще й цвіте. Ну, ми вже це поле обробили буквально сьогодні. Буквально сьогодні, я думаю, вчасно. Ну, такий, знаєте, він мершавий. Його не можна сказати, що він такий красивий-красивий, цей Патрас. Але те, що він у нас щороку показує хороші результати. І, колеги, ще одна історія. Сьогодні дзвонила людина, теж у нього Патрас, і теж мершавий-мершавий. Я вам розповідав, що е, на Альфу відправили зразки, і Альфа дала, е, ну, якби результати отримали вже. І що там сказано? Сказано, що все добре, і те, що всі кричать піренефороз і вносять самі дорогі препарати, розумієте? Питаю, а ви відправляли в лабораторію? Хоча теж препарати ми Альфою користуються. Мені ми, нам сказав менеджер, нам ось це. Розумієте, деякі нечесні менеджери просто запугують вас, що у вас піренефороз, ну, типу такої історії, да? Піренефороз і вже все, бачите, все, капздець. Дядько, зливайте воду, треба тільки оці дорогезні препарати. Каже, вже двічі, каже, по флагу відпрацював, розумієте, двічі людина відпрацювала, а справа не рухається. Звісно, що якщо там був якийсь некроз, там будуть, ну, те, що у нас вказано, там альтернарія пішла. Але по великому рахунку, е, спочатку здаєте в лабораторію, а потім вже приймаєте рішення, що робити. А в нас якось на, наоборот, навпаки, вибачте. Так що, особливо по Патрасу. Патрас дуже такий, ну, ну, цікавий сорт. Там, сказати, що він у нього чистий завжди листок, ні, ви ж бачите, така історія. І всі кричать піренефороз, тому що всім вигідно вам продати щось. Спочатку лабораторія, здали, отримали результат, а потім вирішуємо, що робити. Тримайтеся, успіхів вам!